Прошу вітати у нашій студії Тарас Чаус, співак, а також Сергій Габшій, саунд-продюсер. Привіт!
Привіт. Привіт.
Нагадуємо, в прямому ефірі два дев'ять вісім сім один дев'ять два, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші запитання, побажання, ну і, можливо, щось приємне і я для вас, ну неможливо, а точно, маю такий гарний квиточок, куди саме ще впродовж програми вам розкажу і розіграю. Найперше, вітаю. Вітаю з прем'єрою на українській сцені.
Дякую.
Знаю, що вже доволі чимало часу займаєшся музикою. Розповідай про себе.
Е, Достатньо, достатньо доволі ем, так розвивалася творчість моя. Ну, будемо починати з самих маленьких років, е, з п'ятого класу. Е, Починалося це все таких е, конкурси, фестивалі. Ну, а далі вже почалася більш серйозна творчість, почав писати пісні, е, музику. Ну і вже дійшов до цього, щоб е, в цьому мені серйозно почав дуже допомагати це е, Сергій Габшій, Богдан Іванишин, е, студія звукозапису «Zabava records», і в цьому вони мені сприяють, і достатньо якісний продукт завжди виходить.
Дуже часто в дитинстві е, артисти ще не мріють стати там відомими співаками, так, а мають якісь такі кумедні мрії, там, стати космонавтом, чи то е, поїзд вести. В тебе було щось схоже?
Влучно, влучно. Став машиністом.
<laughs> Серйозно?
Так, вже хотів так, е, достатньо ціль моя, моя була це залізниця, і просто від того марив. Е, і почав вже тим серйозно займатися. Е, хотів поступити в заліз-, залізничний технікум.
Але музика перемогла.
Все ж таки перемогла, взяла своє.
Ну, а що стало таким приводом? Якийсь артист, музикант?
Ні, ти знаєш, е, от, е, хотілося побачити себе в іншій, е, в іншому амплуа, але не вийшло. Е, все ж таки бачив, що воно не моє, е, і музика перемагала просто. І все, все ж таки мене тягнуло завжди щось писати, робити, співати, і це для мене саме було головне.
Співати, так? Перший вірш скільки написав років?
А, шістнадцять років. Це таке про кохання, та.
Закохався, напевно. <laughs> То все традиційно, так на Wi-Fi налаштовано.
<laughs> Влучно вгадала. Традиційно, та.
Да? А от з Сергієм як познайомився?
А Сергієм, е, ну, зрештою, е,
Там взагалі дуже цікава історія.
<laughs> давай розпочни ти.
Він Тарас, та, Тарас, Тарас десь, ну, наш спільний колега привіз Тараса до нас на студію, бо Тарас хотів писати пісеньку. Ну і ми сіли, подивилися, подивилися, що пісня виходить досить непогана, досить якісна. Можна, ну, пісня, пісня цікава, цікавий голос, цікаве, ну, все, в принципі, цікаве. Ну, і багато всього для творчості. Тобто, так ми і зачепилися, спробували першу пісню, після того спробували другу пісню, зараз в розробці наступна пісенька. Ну, якось так будемо старатися, щоб було побільше.
Це такий на промо міні-альбом уже би назбиралося, так?
Ну, можливо, можливо, так.
Потихеньку, потихеньку.
Тобто до шести композицій вже є, тобто можна міні-альбом випускати. А промо ти вже взагалі чотири пісні навіть.
Мій.
Ну, так. Так, ну, але хоча зазвичай хороший якісний альбом має в собі, ну, хоча б дев'ять пісень мати.
Давайте розпочнемо з композиції «Пробач». Хто є автором слів, музики?
А автором слів являюсь я, аранжування це ж знову ж таки Zabava Records.
В, е, дуже багато зробили роботи. Це хлопці, я знову ж таки нагадаюся, Сергій Габшій і Богдан Іванишин. Е, музика так, так само являється моєю, але до цього ще доклав також свої зусилля наш гітарист, це Славік Корсак. Ось, і в цій пісні також дуже велику роль відіграла е, хороша людина, це наша вокалістка е, Дарина Іванковська, яка реально дуже зробила такий момент в пісні, як і в кліпі, так і на бек-вокалі самої пісні, підчеркнула цю пісню таким е, гарним моментом, романтичним.
Просто тут такий момент, потрібно знайти відповідних людей, які відчувають і розуміють твою творчість. Тому що ти пишеш свою композицію, ти бачиш по одному. Далі ти віддаєш демку, так, над нею працює там саунд-продюсер, люди, які в цьому розбираються, і дають тобі зовсім інший інколи музичний матеріал. Чи співпадає він з твоїм, чи резонує?
Е, насправді, влучно і правду кажеш, так є, але от Сергій і, і Богдан, вони от реально розуміють і відчувають пісню е, мою, от як на в кінцевому результаті продукт віддається, і реально я тішуся тим, що наші думки співпадають.
Ну, ще цікавий момент – це момент запису композиції. Мені здається, що інколи він буває як одне дихання, інколи це по одному рядку дуже довгі дні і ночі. Як у вас буває?
Ну, насправді, насправді, насправді з Тарасовими піснями працювати легко, тому що вони надаються до творчості.
Це сам продюсер каже.
Коли Тарас приносить пісню, так, от він став, заспівав приблизно, і ти вже бачиш, що з цієї пісні має виходити. Тобто тобі тільки треба залишається зробити кістяк правильний і потім просто пісню одягнути.
Ну і насправді на цю композицію є відеоробота, можна сказати, одна з перших, такі дебюти, насправді їх є дві, і ми сьогодні їх переглянемо. Тож розпочнемо спочатку, переглянемо цю відеострічку, а далі вже про неї поговоримо.
Не зі мною це, не з тобою це, спотане і зникає вітром і дощем, все свого життя стирає, і кудись біжить, воно біжить. Пригадали знову ті слова, ти сказала, та не знала, повернути все, як було. Мрію я, та цього мало, все своє життя я кохав, немов востаннє, в світі ти одна, таких немає.
Ти мені пробач, що не зміг тобі сказати те, що було поміж нами, я не зміг все досказати, Боже волею від твого кохання, і без тебе серце рветься навпіл. В метушні людей я шукав тебе, образ твій із тисяч розпізнаю. Серце підкажи, то любов, а може ні, варто жити так чи ні, не знаю. Ти мені пробач, що не зміг тобі сказати те, що було поміж нами, я не зміг все досказати, Боже волею від твого кохання, і без тебе серце рветься навпіл. Ти мені пробач, що не зміг тобі сказати те, що було поміж нами, я не зміг все досказати, Боже волею від твого кохання, і без тебе серце рветься навпіл.
Перше відчуття, знаєш, подивилась твій кліп. Боже, я побачила зиму, нарешті. Де ви стільки снігу взяли, хлопці?
Чекали, чекали.
Чекали. Ну, було ж трошки снігу.
Насправді, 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 коли розпочинали, розпочинали самі зйомки, е, потрібно було легенько-легенько снігу такого. І просто хлопці кажуть, ну, ну вже дарма чекати і тратити час, починаємо зйомки. Розпочинаємо зйомки і, по, як по заказу Небесної канцелярії, починає легенький сніг падати.
Клас.
Це реально, це реально круто, і так як і співпадіння таке.
А коли знімали?
А знімали ми з сімнадцятого січня.
Ага, тобто нещодавно таки відзнято.
Так, так.
І стільки снігу, де, де це є місце? Де локація розташована?
Локації взагалі відбувалися а, передмісті Стрия і ближче вже до Львова. Ось такі знайшли моменти, де можна було дійсно гарно зазняти.
А от кому належить ідея? Хто режисер відео?
Режисером відео залишаюся, знову ж таки, я. Можливо, кліп сам взагалі відбуває, ну, якщо його переглянути, він є простеньким, але я цього і прагну, щоб була простота, ніякого такого зайвого нічого, щоб не було. Ну і ось кінцевий результат.
Просто дуже цікаво от більше дізнатися про тебе як про творчу особистість. Як ти пишеш пісні, що тебе надихає, коли це відбувається?
Пісні дуже пишуться в різних, в різних моментах, в різних планах. Було навіть нещодавно такий момент, концерт Віктора Винника, гурту «Мерія», де ми з ним зустрілися, просто посиділи, поспілкувалися, побув на концерті, дістав масу емоцій. Приїхав додому, і от свіжа пісня, яка вже от написана, ну ще треба її доробляти, опрацьовувати, написалась. Тобто і за, там, за деякий час я в дорогу знову поїхав. От най, най, найшло, та.
Тобто дорога, подорожі, концерти, вони тебе надихають на написання пісень.
Надихають, та.
А теми? Тільки про кохання чи є і соціальні композиції?
А, є й про кохання, є, є про друзів. От ми з Сергієм зараз працюємо над новим продуктом. Я думаю, ми сьогодні запрезентуємо цю пісеньку. Пісня про, про літо, про, про друзів, про такий кайфовий настрій.
Ви так по, по цих по порах року. <laughs> Зима, одразу в літо.
Так, пере, перескакуємо. Ось, ну, насправді, насправді пісенька весела, така в стилі регі. Попробуємо сьогодні її виконати.
Обов'язково. Ну, заговорили про калейдоскоп, я хочу теж комусь подарувати таке гарне запрошення. Джаз-калейдоскоп. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині в філармонії відбудеться такий гарний джазовий концерт. Власне, вчора про нього йшла мова. А запитання буде наступне. Ну, це квиточок на одну особу. А питання буде звучати так. На початку нашої програми був прем'єрний кліп Андріани. Як він називається? Якщо пам'ятаєте, два дев'ять вісім сім один дев'ять два, і обов'язково потрапите сьогодні на гарний джазовий концерт. Ну, і якщо ж не пам'ятаєте, то все ж таки потішимо вас музичною прем'єрою цих файних хлопців. Що нам даруєте, як вона називається, ця пісня?
А пісня дуже називається просто «Літня».
Ну що, давайте, поринемо у літо. Один, два.
Зараз, зараз, зараз ноти згадаю.
Згадуй ноти там.
Можна підтанцьовувати трошки. Зустрічається весна з теплим жарким літом, і стає на дворі тепло, ой, як тепло, вдягну шорти, свої модні кроси і заграю на ритмі цю прикольну пісню. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, співає вся земля. Лай, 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 ла, ла, співає Україна. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, співає вся земля. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, це музика твоя. Ба-ба-ба, ва-ба-ду-бай, ва-ба-ба-ба, па-да-ба-ду-ба-ба-ба-ба, ва-ба-ду-бай. Сонце, море і пісок, відпочинок на всі сто гарантують тобі друзі, твої друзі, кльовий настрій м-м, і кайфовий ритм. Пам'ятатиметься всім, пам'ятатиметься всім. Ла, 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 співає вся земля. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, співає Україна. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, співає вся земля. Лай, лай, ла, лай, ла, ла, це музика твоя.
Ой, файно, дякую, дякую, дякую. Впевнена, плескають і по той бік екрану. І от, власне, стосовно композицій, стосовно продюсерства, саунд-продюсерства, так.
Угу.
Від саунд-продюсера дуже багато залежить, як буде звучати, в якому це соусі буде подано. Як ти це побачив?
Ну, скоріше так. Е, ну, знову ж таки, пісенька по мелодії, зразу чути, що вона мала би бути в регі. Ну, наразі, наразі ми ще її так аж глобально не робили, тобто ми за неї тільки взялися. За пісеньку це є власна ідея, є пісня, ми підібрали вже, приблизно підібрали лупчик барабанів, вже знаємо, що буде робитися в басовій лінії.
Е, <laughs> вже знаємо, що буде робитися в гітарній лінії, ну, знову ж таки, далі просто одягнути.
Коли записують одну композицію, іншу, все ж таки думають потім про альбом, так? І хочеться його сформувати або в одному ключі, або зробити його таким справжнім калейдоскопом різножанровим. Який підхід у вас?
Ну, е, дивися, тут така, тут така справа. Знову ж таки, скоріше за все, що це буде альбом різноплановий і різножанровий. Чому? Тому що от кожна нова пісня, ти її просто чуєш, в якому вона має бути стилі, в тому робиш. Тобто зробити, наприклад, на сьогоднішній день з Тарасових пісень якісь, ну, якісь конкретні речі там в якомусь окремому стилі, типу там джаз, регі, блюз, щось таке. Ну, не знаю, тому що кожна пісенька несе якийсь свій настрій, вона була написана, наприклад, в різний час, в різний час слухалася різна музика, і тому, і тому знову ж таки, по-різному вони сприймаються, і різних стилів вони потребують, як для пісні.
Однозначно, так.
Тобто, якщо спробувати поставити всі пісні під копірку, тобто під один стиль, пісня може просто не прозвучати, як би ти якісно не зробив то саме аранжування, все одно е, сама, сама пісня в собі несе якусь енергетику. І ту енергетику пісні ми, власне, стараємося відтворити, що та якби ніби виходить поки що.
В всякому разі, дебютний альбом – це завжди пошук, що відбувається практично з кожним артистом. Є в нас телефонний дзвінок. Алло, добрий день.
Христос ся рождає.
Славімо його,
Слава Йому.
Радий вітати таких гарних гостей і хотів би дати відповідь на запитання, це е, наскільки орієнтується патріотичний кліп на пісню «В нашому серці».
представтесь, будь ласка. Так, то є правильна відповідь, я вас вітаю, зможете потрапити сьогодні на концерт, ну і чекаємо.
А чи можна два білети, бо хотів би з дружиною підійти на концерт, якщо можна.
А, можемо, в принципі, спробувати це. Залиште, будь ласка, свій номер телефону, спробуємо щось придумати. Дякую. Ось так помаленьку, два квитки пішли, ну добре, тоді ще один <laughs> я можу розіграти від себе.
Бонус.
Так, бонус. Е, якщо ви мені назвете три музичні прем'єри, три кліпи, які нещодавно вийшли. Назвіть артистів і назву кліпу. Якщо назвете, обов'язково зможете потрапити. Нагадую, квиточок тільки один. два дев'ять вісім сім один дев'ять два, телефон нашої студії. І ще хотіла повернутися до такої теми, як розкрутка артиста, випуск альбома. Тому що одні кажуть, випускати фізичний носій, е, диск сі ді доволі неприбуткова
Не, воно не рентабельно, тому що,
Не рентабельно, так.
річ.
звичайно, що кожна, кожна пісня зараз є в вільному доступі в інтернеті, але, ем, знаєш, от, я до сих пір притримуюся тої думки, що альбом на диску, він не йде для того, щоб його продати на сьогоднішній день. Він йде більше для, власне, можливо, для реклами, можливо, для того, ну, як візитна картка, власне, виконавця. Ось оце мій альбом. А, тому випускати просто пісні і викидати їх в інтернет, ну, навіть я навіть не знаю, як це сказати.
Тобто така проблема, з якою стикається будь-який український артист.
Так.
Тобто,
Так. Та, в принципі, і будь-який український, я думаю, що будь-який закордонний артист, тому що диски, за... ну, зараз я особисто диски вже не купляю.
ну, їх
Адже
Е, так,
завантажують.
соціальні мережі це
просто соціальні мережі на сьогоднішній день зробили дуже, дуже велику роль в тому, щоб артиста могли впізнавати. Е, Усім друзям розіслав відео, друзі поділилися з друзями і вже його бачать, вже там якихось, якісь перегляди йдуть на Ютубі, і це добре. Тобто зараз, на сьогоднішній день, для того, щоб пісня жила, краще знімати все-таки кліп, тобто, щоб візуально бачити. А альбом, альбом на диску, він мусить бути, ну, принаймні, як, ну, як візитна карточка артиста.
Є знову телефонний дзвінок. Добрий день. Алло.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Е, Я б хотіла задати питання гостям. Е, Як, як, як довго існує їхній гурт, а також де можна почути найближчим часом?
Дякую. Насправді це така співпраця саунд-продюсер і виконавець. Так. Ну, але, можливо, з часом буде і колектив.
Можливо.
На, насправді, ну, працюємо ми вже давненько, якщо починати від, від, відліки від творчості, початок творчості, то вже ну, п'ятнадцять років вже є. Ось, а де, де найближчим часом побачити, я е, не можу зараз так навіть точніше сказати.
Є соцмережі, я думаю, якщо пильнувати за
В соцмережах
Соцмережа, та вона все може показати і
сторінкою.
Набир, набирайте в соцмережі Тарас Чаус, бачите його кліпи, слухайте його пісні.
розказати.
Наразі справа в тому, що якщо побачите, якщо ви маєте на увазі, якщо брати якийсь сольний концерт, то, можливо, ми просто ще не назбирали репертуару, власне, на цей сольний концерт, так само, як і на диск.
Але плідно над цим працюємо.
Але ми плідно над цим працюємо, і я думаю, що в скорому часі це буде досить цілком реально.
Ще хороший метод розкрутки артиста – це фестивалі і телеконкурси. Як до цього відносишся?
Достатньо позитивно, але на даний момент і на даний час певних таких пропозицій і певних таких конкурсів немає. Але я думаю, як тільки буде з'являтися якась така можливість, я однозначно буду приймати участь.
Тут артисти дві позиції займають. Або вони хочуть іти і розкручувати, змінюватись і навіть дозволити там ламати свій образ, свій стиль, свій напрям. Є артисти, які все ж таки хочуть розвиватися в тому, в якому вони тільки-тільки розпочинають, так, амплуа в тому, що є найближче до нього, і хоче розвивати себе. Як ти це бачиш? Тобто, чи ти готовий змінюватися, працювати і пробувати себе в різному, чи все ж таки розвиватися от в такому стилі, як ти зараз розпочав практично?
Поділяю в дві, дві, два напрямки. І змінитися, і, тобто, залишатися в такому стилі, як я працюю. Але ну, я, я думаю, для мене би було цікавіше все ж таки, можливо, щось змінити. Можливо, хтось би зміг якусь таку професійну думку свою подати, і, можливо, б це було цікавіше.
Ну і дуже цікаво, хлопці, від вас дізнатися, які колективи вам подобаються, що слухаєте і що від кого переймаєте. Тому що так чи інакше наша творчість формується із того, що ми слухаємо, сприймаємо, додаємо туди часточку себе.
Ну, якщо питатися мене як звукового продюсера, то я не то, що я зобов'язаний слухати музику різну, тому що я мушу на чомусь вчитися. Відповідно, переймати досвід всіх. Але, ну, звичайно, виховувався я на року. Тобто це Scorpions, це Helloween, це ті самі Manowar, ну і так далі. Тобто я виховувався на рок-музиці і, ну, то, і, мабуть, тому я і сижу з гітарою.
Тарас?
А, різноманітна музика. Тобто, але є певні, певні кумири такі, це Джо Кокер, це людина, яка реально вражає своєю творчістю. Стінг, це, ну, будемо говорити, закордонних виконавців. Але слухаю різноманітну музику.
Ну і, власне, ще хочу поговорити про одну композицію, яка називається «Осінній дощ». Знову ж таки, з зими в літо, з літа в осінь. Сьогодні так подорожуємо трішечки.
Перескочимо.
Та коли написав цю композицію, коли її зробили?
Композиція була написана у дві тисячі чотирнадцятому році. І знову ж таки в дві тисячі чотирнадцятому році ми з Сергієм це, цей продукт зробили. Ось, кліп знімався трошки пізніше, але тут Сергій додав от щось, щось свого такого, що він відчував ці пісні, і ми з ним, зрештою, це поділяємо. Ну і достатньо непогана пісенька вийшла.
Ну і цікаво, що плануєте найближчим часом? Все ж таки, я розумію, що
Ну,
Сам продюсер, будь ласка.
виступи ж таки плануються і десь таки можна буде вас почути.
ну, звичайно, звичайно, щось...
Чи тільки на студію звукозапису приходити на репетицію?
Ні, ну, знову ж таки, я ж кажу, для того, щоб були якісь виступи, треба, відповідно, трошки зібрати репертуар. Ми доробимо репертуар, тоді займемося концертами. Наразі от в планах оця пісенька, яку ви чули, яку ми грали, пісня літня, доробимо цю пісню, далі будемо думати про плани на концерти.
Ну що ж, я вам бажаю успіху, дякую, що завітали, поділилися такими гарними напрацюваннями.
Дякую вам.
Наша програма триває, ми зараз зможемо ще переглянути прем'єрний кліп.
Любов моя, не пишеш знов мені листа, забути важко про наші почуття. Нестримний час проносить крізь життя і наповняє океан кохання. Напиши мені, напиши, розкажи мені, розкажи, розкажи мені у осінній дощ, чи не сумуєш ти за мною знов? Осінній вечір нагадає знов і Кружляє листя за вікном, а осінь знов краплинами дощу ніжно шепоче, я тебе люблю. Напиши мені, напиши, розкажи мені, розкажи, розкажи мені у осінній дощ, чи не сумуєш ти за мною знов? Напиши мені, напиши, розкажи мені, розкажи, розкажи мені у осінній дощ, чи не сумуєш ти за мною знов? Любов моя, не пишеш знов мені листа, я забуваю про наші почуття.